Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про терміни, якими ми можемо описати каву. Цими термінами ми можемо описати як еспресо, так і каву, приготовану будь-яким альтернативним методом заварювання. Їх є декілька. Ми каву оцінюємо за ароматом, балансом, тілом, букетом і так само післясмаком. Перше — це є аромат. Ароматом ми можемо оцінити як свіжозмелену каву, так і щойно приготовану. І оцінювати краще його буде в теплому стані, бо луки більш інтенсивно випаровуються, і так ми можемо відчути аромат більш насиченим і відчути навіть нотки якихось дескрипторів, які у нас написані на пачці. Друге — це баланс. Баланс між кислотою, гіркотою. Загалом наші рецептори відчувають, розрізняють до чотирьох різних смаків. Це соленість, солодкавість, кислота і гіркота. Загалом ми оцінюємо три з них – це солодкавість, кислотність і гіркота. І оцінити ми їх можемо за шкалою по інтенсивності своїй, тобто від низького до найвищого, і ще якраз є показник середній. Тут так само можна додати показники нижче середнього та вище середнього, також можна додати дуже низька або дуже висока кислотність, наприклад. Сіль загалом є негативним дескриптором в каві, то це значить, що кава якось заварена, приготовлена неправильно, і це взагалі краще такого уникати. При описі кави краще використовувати правильні терміни, це буде кислотність та гіркота. Вони є нейтральними, тобто не добре і не погано, і це не виражає вашу суб'єктивну думку. Тобто ми, коли пробуємо каву, ми не можемо сказати «фу, це кисляк», тобто що таке взагалі кисляк, якийсь кисломолочний продукт, тобто ну, ми так не можемо сказати. І краще при описі кави, коли ти її пробуєш, оцінити її спершу за шкалою, тобто наскільки інтенсивно вона вам відчувається, той чи інакший параметр, а потім вже казати вашу особисту думку. Тобто ви спочатку краще опишете, і це взагалі е, краще дає змогу зрозуміти, що саме знаходиться в вашій чашці. Третє – це є тіло. Взагалі це може здатися чимось таким важким, прям надто незрозумілим. Якщо в тому розібратися, це насправді дуже легко. Загалом це як ваші тактильні відчуття напою в роті, як саме воно буде відчуватися. Можна відокремити три типи тіла, яким воно може бути: легким, середнім та щільним. Легке тіло воно є пусте, невиварене, водянисте навіть. Середнє тіло буде округле, більш плавне. Щільне тіло воно є більш в'язке, шершаве, таке може навіть в деяких моментах сушити. І тут дуже класним прикладом може служити вино. Можна взяти біле молоде вино і червоне витримане. Що з нього буде, яке з них буде більш щільніше? Певно, все-таки витримане червоне, бо тому що воно в роті буде більш таке в'язке, Деколи, я не скажу, що буде сушити, але таке ми будемо відчувати, що воно більш таке настояне, і якраз це є признаки цього щільного тіла. А якщо зупинитися на цих от моментах, як аромат, баланс та тіло, і спробувати, тобто декілька чашок <laughs> різної кави, вони для нас по факту стануть однаковими. І тут дуже класно нам допомагає букет. Тобто кислота, як і гіркота, вони можуть бути абсолютно різними. І, наприклад, якщо взяти кислотність, вона може бути як ягідна, овочева, цитрусова. Тобто, і взагалі в нас дуже багато можуть бути різних смаків, і тут дуже нам класно може допомогти колесо смаків. Тобто, якщо так більше в тому розібратись, наприклад, апельсини, вони є кислі, лимон, він є кислий, чорна смородина, вона є кисла, червона порічка так само кисла. Тобто, і що саме ми от відчуємо в каві? Гіркота так само, грейпфрут, він є гіркий, какао-боби вони гіркі, темний шоколад буде так само гіркий, але якщо порівнювати між какао-бобами і темним шоколадом, то темний шоколад, певно, все-таки буде мати меншу гірчинку і трошки навіть солодкавість сюди можна. Якщо е, звертатися до солодкавості, то тут краще, певно, до прикладу привести як в порівнянні дві чашки. Тобто в одній будуть в дескрипторах какао-боби, е, нехай буде диня і калина. І в іншій чашці у нас є темний шоколад, манго і нехай буде червона смородина. Якщо порівнювати ці дві чашки, яка з них буде солодша, більше відчутна там солодкавість, я думаю, що певно в цій. Бо якщо порівнювати какао-боби, вони на смак будуть такі пильні, тобто прям дуже гіркі, прям тобто гір, гіркота прям дуже насичена. Насправді це дескриптор такий не дуже класний для кави, насправді. І темний шоколад, темний шоколад тут буде більш солодший, буде навіть більш вершковий, хоч він не має в складі какао-боби, але ця гірчинка буде більш приємна, я б навіть так сказала. Тут так само калина, вона буде більш гірка, навіть трошки кислувата, але ця гіркота все одно переважає. І червона смородина на її фоні буде виглядати більш солодкою, стиглою і буде так само більш відчутна солодкавість. Стосовно дині та манго, тут вже таке питання доволі спірне, бо манго все-таки буде переважати в своїй яскравості смаків, воно більш, більш буде солодке, кислувате. Але не забуваємо, що в дині все-таки її шкірка, вона все-таки дає свою гірчинку, хоч і сам фрукт по собі є доволі солодкий. Тобто я думаю, все-таки ця чашка в нас стає переможцем. І ще дуже класним лайфхаком є, коли ви оцінюєте, наприклад, еспресо, як же відчути цю кислоту, гіркоту і солодкавість по рецепторам на язику. Солодкавість буде більш відчутна на кінчику язика, кислотність ми будемо відчувати по боках язика, і якраз цю саму гірчинку, гіркоту ми будемо відчувати на корені язика. Якраз після смак, от тут ще можна це додати, що ця гіркота після смаку, вона більш буде відчутна на корені, якраз після того, як ви вже відчули повністю весь смак, всі дескриптори, там все це відшукали, то після смак якраз буде відчутний оця гіркота на корені.
А зараз ми з вами оцінюємо еспресо. А оцінимо ми якраз наше еспресо сьогодні за тими термінами, про які ми говорили. В ароматі відчувається прям така стигла слива і, і чесно, обліпиху відчуваю. От прям таку, я навіть не знаю, як це пояснити, от прям такий обліпиховий чай сезонний. Перед тим, як спробувати еспресо, ми обов'язково очищаємо наші рецептори. Так. Що, тепер можна сьорбати? Тут можна оцінити так. Кислотність є середньою, легка гірчинка і середня солодкавість. Насправді дуже класне еспресо, мені подобається. І в смаку відчувається черешня. Досить, от, до речі, що мені дуже подобається, в ароматі я відчула прям таку обліпиху, а на смак відчувається черешня і прям такі класні нотки лимону. Прям як свіжо зрізаний лимон, от в розрізі. От не знаю, як пояснити, але от прям таке от хочеться сказати. І останнє це в нас тіло, воно є середнє, досить округле, трошки навіть щільне і оксамитове. Я сподіваюся, що дане відео буде корисним для барист-початківців або для людей, які хочуть більше щось дізнатись нове в світі кави. Вот. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вот. Все, всім па-па! А ще по секрету можете замовити в нас дуже смачну каву, яку ми сьогодні з вами куштували. Називається Кенія Кегва. Посилання ми лишимо під відео.